Столична оперета підбила підсумки сімдесят восьмого театрального сезону гала-концертом, в якому показала всю палітру майстерності артистів. Не тільки солістів, а також хору, балету і оркестру. Бо соло на концерті виконували всі.
Музика ллється безперервним потоком. Герої вистав змінюють одне одного практично без пауз для оплесків. Глядачі з перших нот пізнають улюблені мелодії з оперет Штрауса, Кальмана, Легара, Офенбаха, Стрельникова. Класика жанру на всі часи, але спеціально для гала-концерту ексклюзивне сценічне втілення.
До мене ближче всі ті, хто приймає участь.
Я хочу сказати багато компліментів художньому керівництву цього театру і акторам, тому що ми бачимо цей професійний і творчий ріст, зростання цього, цього театру.
Підходьте до, до мене ближче, хто має корінці з номерками, і я буду починати вже лотерею. Я ще раз повторюю, я розпочинаю лотерею.
І ми просто в захопленні. Я, я дуже щасливий, що я сьогодні тут.
Підходьте до мене ближче всі ті, хто приймає участь.
Дуже велике свято і дуже професійно, і дуже гарна музика. Дякую.
сімдесят восьмий сезон став знаковим для театру. Уперше пройшов міжнародний фестиваль «Оперета Фест». Концерти, присвячені Штраусу, Кальману, зрештою відіграли прем'єру знаменитого бродвейського мюзиклу «Цілуй мене, Кет» композитора Портера. Утім, і наступний сезон не поступиться сюрпризами.
Будемо мати прем'єру оперети.
Не дуже бурня. Дякую.
Це «Мадмуазель Нітуш».
Ми продовжуємо далі.
Значить, і будемо мати мюзикл.
Фірмовий календар на дві тисячі тринадцятий рік з фотографіями нашого театру.
Скоріше за все, що це буде в джазі тільки дівчата.
І е, цей щасливчик.
Надзвичайно цікавий проєкт, неординарний.
Зараз ми дізнаємось,
До репертуару експериментатори планують додати ще дві потужні роботи – кантату Карміна Бурана Карла Орфа і Кармен-сюїту Бізе Щедріна.
Але ми зробимо трошки свою редакцію, таку маю на увазі е, по музиці, саме по музиці. Якщо саме Кармен Сюїта, вона в нас іде, ну як в класичні, в класичному варіанті завжди йде, це тридцять п'ять хвилин, ми її доведемо до години, тому що будемо використовувати е, і хор в цій виставі, і вокаліст.
Назва гала-концерту, яким театр завершив сезон, «З любов'ю до вас». Але це і ледь тема щоденної праці артистів. Оксана Дупак, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».